Утвердившись у цьому знанні, людина може досягти трансцендентної природи, такої ж, як і моя. Тоді вона вже не буде народжуватися в час творення чи тривожитися в момент руйнування. Оволодівши досконалим трансцендентним знанням, жива істота набуває якісної рівності з Верховним Богом-Особою, звільнюючись від повторюваних народжень та смертей. Однак вона не втрачає водночас своєї особистості і залишається індивідуальною душею. З ведичної літератури можна довідатися, що звільнені душі, які досягли трансцендентних планет духовного світу, завжди звернені до лотосових стіп Верховного Господа і з любов'ю служать йому на трансцендентному рівні. Отже, навіть після звільнення віддані Господа не втрачають своєї індивідуальності. Звичайно, всяке знання, яке ми отримуємо в матеріальному світі, забруднене трьома гунами матеріальної природи. Знання ж, яке не занечищене ним, називають трансцендентним. Щойно людина утверджується у трансцендентному знанні, як вона сягає того ж рівня, де перебуває Верховна Особа. Люди, котрі позбавлені знання про духовне небо, гадають, що, звільнившись від матеріальної діяльності, притаманної матеріальній формі, духовна сутність стає безформною і втрачає всяке розмаїття. Однак насправді різноманітність є і в духовному світі, так само, як вона існує у світі матеріальному. Люди, які не мають про це жодного уявлення, вважають, що духовне існування протилежне до матеріальної різноманітності. Проте насправді в духовному небі жива істота отримує духовну форму. Існує духовна діяльність, і духовний стан називають життям у відданості. Кажуть, що атмосфера духовного світу не забруднена і там кожен якісно рівний з Верховним Господом. Щоб досягти цього знання, потрібно розвинути всі свої духовні якості. І на того, хто розвиває свої духовні якості в такий спосіб, не впливає ні творення, ні заглада матеріального світу.